Урок, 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 урок.
Машалла.
Вітаємо вас у Кримсько-татарському ліцеї Birlik School. Це така частинка Криму на Київщині. Єдиний кримсько-татарський ліцей на материковій Україні. У нас навчається близько ста учнів. Більшість з них – це дітки, які переїхали сюди з окупованого Криму. Окрема увага приділяється вивченню кримсько-татарської мови, звичаїв, традицій. Запрошуємо в гості. Більше дев'яносто відсотків кримських татар, але ми, у нас двері відкриті для всіх.
Відчинено для
О, серйозно? Ми провели з вами перед канікулами останній день першої чверті благодійний ярмарок на території нашої школи. Зібрали кошти. Частина коштів трансформувалася у тактичну медицину. Це турнікети Січ. І вже, до речі, я, ми вам цього ще не розказували, тому що я чекала саме цього дня. І ці турнікети, вони вже на сході України, вони вже рятують життя військових. І частину коштів, які ми отримали з нашого ярмарку, ми вирішили вручити Кримському фронту, адже третина наших учнів, їхні батьки мають безпосереднє відношення <laughs> до Кримського фронту. Вони третина наших учнів, батьки зараз воюють на фронті, тому е, наше рішення було дуже очевидним.
По-перше, дякую. Sağ oluñız. Allah razı olsun. Sağ olun. Це настільки щемко, настільки е, важливо. Я вам хочу сказати дякую, по-перше, від е, командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України, пана генерала-майора Ігоря Плахути, від нашого командира, полковника Олексія Дмитрашківського, е, керівника відділу комунікації командування Сил територіальної оборони і від всієї нашої команди тро медіа, де я маю честь бути художнім керівником. Обов'язково всі переможемо разом. Повернемося в наш Крим, і в наш Луганськ, і в наш Донецьк.
Все для перемоги. Ми дуже вам вдячні. Школа Бірлик і цим дітям. Салам алейкум. Салам алейкум. Дуже вам дякую.